Світ сучасного інструменту змінюється щодня. Коли від швидкості та надійності залежить не лише якість роботи, а й ваш успіх, важливо обирати перевірені рішення. Гайковерти Grosser – це відповідь на потреби тих, хто цінує справжню ефективність у щоденній праці. Уявіть, професійний майстер, автомеханік або домашній майстер, всі вони стикаються з завданням швидко і без зусиль закрутити або відкрутити складне з'єднання. Саме для таких моментів створено гайковерти Grosser. Наші інструменти поєднують у собі потужність, надійність і простоту використання. Незалежно від складності задачі, ви завжди можете покластися на Grosser. Чому варто обрати гайковерти саме цього бренду? Сучасна лінійка Grosser розроблена з урахуванням найновіших технологій і стандартів безпеки. Високоякісні матеріали, посилені механізми та ергономічний дизайн забезпечують максимальну продуктивність навіть під час інтенсивної експлуатації. Ви отримуєте не просто інструмент, а надійного партнера, який витримає будь-які навантаження. Особливу увагу ми приділяємо деталям. Кожен гайковерт Grosser проходить багаторівневий контроль якості, тому ми впевнені, наш продукт не підведе вас у відповідальний момент. Завдяки технології точного регулювання ви можете контролювати зусилля, що дозволяє працювати з різними матеріалами і кріпленнями без ризику пошкодження. Серед переваг гайковертів Grosser – вражаюча потужність при компактних розмірах. Це ідеальне рішення для роботи у важкодоступних місцях, де потрібна маневреність та сила. А завдяки антивібраційній системі руки втомлюються менше навіть під час тривалих робіт. Ви зможете працювати довше й ефективніше, не жертвуючи власним комфортом. На сучасному ринку важливо бути на крок попереду. Саме тому ми піклуємося про інновації. В моделях Grosser впроваджено новітні розробки, швидкознімні патрони, система захисту від перегріву, а також підвищена зносостійкість усіх основних елементів. Це гарантує довговічність вашого інструменту, ви купуєте не просто гайковерт, а й інвестицію у власний спокій. Ваша безпека – наш пріоритет. Саме тому кожен гайковерт Grosser має надійний захист від випадкового спрацювання та ергономічну нековську ручку. Це дозволяє працювати впевнено навіть у складних умовах, у майстерні, гаражі чи на виїзних роботах. Сьогодні більшість користувачів шукають інструменти онлайн. Щоб зробити правильний вибір, важливо звертати увагу на бренди, які заслужили довіру професіоналів. Гайковерти Grosser вже обрали тисячі спеціалістів по всій Україні. Відгуки задоволених клієнтів підтверджують, наші інструменти справді змінюють уявлення про зручність та ефективність роботи.
Ми розуміємо, що час – ваш головний ресурс. Тому гайковерти Grosser готові до роботи в будь-який момент. Просто дістаньте інструмент, оберіть потрібну насадку і вперед до нових звершень. Не витрачайте зайві сили на старі інструменти, довірте рішення перевіреному бренду. Зараз саме час зробити крок до професійного рівня роботи. Обирайте гайковерти Grosser, і ви отримаєте не лише інструмент, а впевненість у кожному оберті. Швидко, надійно, ефективно. Grosser, коли результат має значення. Детальніше про асортимент та переваги гайковертів Grosser дізнавайтеся на нашому офіційному сайті або звертайтеся до партнерських магазинів. Відкрийте для себе новий рівень якості разом із Grosser, вашим надійним помічником у світі інструментів.